Ми зараз з вами складемо програму, в якій робот буде танцювати на сцені. Спочатку шукаємо сцену, де є гарні прожектори, колонки, щоб він там танцював. От заходимо в цю папочку, тут є дуже багато всяких кімнат, але ми шукаємо саме сцену. Ось вона, сцена є, гарна. Колись на цій сцені ми складали з дівчинкою програму, тепер буде з роботом. Все, сцену ми зробили. Тепер намалюємо самого робота. Натискаємо кнопку «Малювати» і за допомогою прямокутничків будемо малювати нашого робота. Так, малюємо одне око. Ну і щоб друге було однакове, ми його скопіюємо. Ось так. Тепер ми намалюємо колесо. І так само, щоб друге колесо було однакове, ми теж його скопіюємо і поставимо ось тут. Прекрасно. Все, тепер добавимо нашому роботу руки-маніпулятори, опущені вниз. Так, і прийомні антени, якими він буде приймати сигнали від радіокерування. Ще можна поставити зірнички і розмалюємо нашого робота якимись яскравими кольорами.
Колеса нехай будуть зелені. І ми маємо робота. Тепер ми його дублюємо, щоб був другий костюм. І в другому нашому костюмі ми ці руки стремо і намалюємо підняті вверх. О, от тепер у нас є два костюми в робота. Тепер будемо складати скрипт. Скрипт буде дуже простенький. Коли натиснуто зелений прапорець, завжди переміститись на двісті кроків. Наступний образ. Зачекати пів секунди. І знову переміститись тільки тепер назад на мінус двісті. І знову поміняти образ. І знов почекати пів секунди. Запускаємо. Бачимо, він гарно танцює, тільки починає з центра. Нам треба, щоб він від одної колонки скакав до другої. От десь от звідси. Зараз попробуємо. О, так буде краще. Значить, йому треба сказати, щоб він починав від колонки. Добре. Зараз ми так і зробимо. Але якийсь він невеселий, ми йому домалюємо рота.
От в цьому костюмі хай буде такий рот. А в другому костюмі намалюємо інший рот. От, прекрасно. Все, тепер він буде міняти. Все-таки добавимо. Добавимо початок. Початок ми візьмемо звідси. Переміститись у координату. Ось оце. От і тепер він буде завжди починати звідси. От, бачите, як гарно танцює, усміхається, махає руками. Все. Ось така у нас вийшла сьогодні програма.